двадцятого квітня на Яворівському полігоні у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії Сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулося відкриття українсько-американських навчань. Участь у навчаннях братимуть майже три сотні американських військових та дев'ятсот бійців Нацгвардії. Навчання проходитимуть у три етапи. На урочисте відкриття навчань прибув президент України Петро Порошенко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та надзвичайний і повноважний посол США в Україні Джеффрі Пайєтт. Інформаційний портал Золочів крапка нет теж побував на полігоні, тому детальніше про це дивіться далі.
March time. March. Troop. Halt. Left step. March. Step. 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 Troop. Halt. Right face.
Як взагалі ви потрапили в Америку? Чи давно вже там проживаєте? І як так сталося, що ви прийшли саме служити в американській армії, а не українській?
В Америку приехал, как любой человек, то есть научить, ну, как бы пойти в школу или в университет, а потом а, решил пойти служить в американскую армию, чтобы а, получить как бы урок жизни. Ну, и просто служить.
І можете розповісти, як вам американська армія? Чи вона, ну якщо можливо, з розповідей про українську, чи змогли б якось так порівняти? Е, вам подобається, ну що воно дало, воно якось вас змінило внутрішньо? І чому так захотіли сюди приїхати, до України?
Ну, американская армия мне нравится, именно как бы, ну, как мне очень нравится служить, то есть я наслаждаюсь службой своей, доволен. С украинской армией как бы еще не работал, ну, с солдатами пару общался, да, ну, есть и солдаты, и солдаты. Ну, а Украину доволен, что приехал, да, с родина.
We've been asked by your government.
Ваш уряд попросив нас, попросили наших американських колег, щоб вони прибули до України та допомогли нам захистити нашу територіальну цілісність та незалежність.
The sovereignty and the territorial integrity of your borders.
Скільки часу ви плануєте перебувати і навчати українських солдатів?
There is a program broken into three sections, three rotations.
Програма розбита на три ротації, на три секції.
And that rotations will be two months in duration, so a total of six month plan.
Кожна ротація буде протягом двох місяців і загалом це займе шість місяців.
Ми вже просто говорили багато з американськими друзями, а тепер більше про українських хотілося дізнатися. Можливо, ви можете сказати, як хлопці, чи вони налаштовані, чи вони вже знайомі з тим, що їх будуть навчати?
Ціль цих навчань, це якби запропонувала американська сторона, щоб військовослужбовці постійно були разом. Тобто я як командир зведеного загону співпрацюю з їхнім командиром, ми постійно разом обговорюємо теми не тільки військові, а навіть особисті. Тобто за цих чотири дні ми вже якби тісно встигли познайомитися. От.
Далі пішли якби інші командири моїх е, менших підрозділів, вони також е, спілкуються, тісно е, спілкуються з їхніми.
Угу.
Тобто вони ходять один до одного в гості, наші от казарми, от одна казарма, друга. Вони постійно якби тісно взаємозв'язані між собою. Мовного бар'єру нема чому не спілкуватися.
А, це взагалі чудово.
Так.
Тобто вже хлопці налаштовані і...
Так, е, так як і наші військовослужбовці дуже налаштовані на це, щоб е, е, навіть просто поспілкуватися, дізнатися, як в них відбувається е, ну, взагалі їхній рівень життя, там, їхнє там забезпечення і все остальне.
А ще я хотіла запитати, а військових українських, українців їх якось обирали, чи це просто, ну, це якісь обрані, ну, ну,
Е, ці військові, ну, це звичайні військові, які служать е, в частинах, ну, кадрові. І якби від, від відбору там серйозно не було.
це не було такого, як, ну, не було.
Тобто, е, саме головне було те, щоб е, людина бажала їхати сюди навчатися і е, мала якийсь, ну, якби хоч невеличкий досвід. В принципі, все.
Сержанти та солдати, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Dear officers, sergeant and soldiers, the President of Ukraine, the Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, Mister Poroshenko.
Вітаю воїнів!
Слово має Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Ваше високоповажносте, пане посол, я хочу порушити певний дипломатичний етикет і протокол і перш за все звернутися до солдат і сержантів. Солдат і сержантів української армії, солдат і сержантів армії Сполучених Штатів Америки.
Dear Sir Ambassador, I'm sorry, but I would like to break uh, the protocol, protocol today, and first of all to address the soldiers and the sergeants, uh, both of the Ukrainian army and of the American army.
Dear our American friends and partners, welcome to Ukraine. Ви насправді сьогодні є ваш візит і наша з вами зустріч є новим символом нового етапу співпраці між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Uh, dear soldiers and sergeants, our meeting today, this event, is a symbol of our new partnership and our new future.
Дорогі товариші генерали, офіцери, прапорщики і старшини, шановні американські гості, спільне навчання подобного змісту та масштабу проводяться в Україні чи не вперше.
Dear generals, officers, warrant officers, sergeant, sergeants and American soldiers. Uh, joint exercise of such scale and content is being held in Ukraine probably the first time.
І обставини, за якими вони відбуваються, також є унікальними.
And the circumstances under which this exercise is held are also unique.
Ми з вами знаходимося на західному кордоні України, а на сходному кордоні, на східному кордоні України сьогодні відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України багатопланову, різнорівневу гібридну війну.
We are on the western border of Ukraine, and on the opposite side, in the east of Ukraine, there is a full-scale aggression done by the foreign state, which started a diverse and multi-level hybrid war against Ukraine.
Та хочу вам сказати, що це війна не лише проти України.
But I want to say that this is not the war only against Ukraine.
Саме в рік сімдесятиріччя перемоги, нашої перемоги, нашої антигітлерівської коаліції, перемоги над фашизмом і нацизмом, через Україну знов проліг рубіж цивілізаційної битви, в якої вирішується, якою бути Європі і світу.
And it's the year of our seventieth anniversary of our anti-Hitler coalition victory over Nazism that here in Ukraine, again, we have the border of the civilization battle in which the future of Europe and of the world is being decided.
Ще раз підкреслюю, це війна не лише за незалежність України, а війна за свободу і демократію Європи і світу, війна, де вирішується питання, чи діятимуть в світі норми міжнародного права, чи будуть цілісними і недоторканими кордони, чи можна безкарно застосовувати силу лише тому, що в тебе чешуться руки.
And I'd like to say again that it's not the war only for the independence of Ukraine. It's the war for the freedom and for the democracy in the whole world. Are the laws of the international, uh, rule going to be held to? Are uh, the borders going to stay the same and untouched? Is it possible to use the force without any punishment?
Чи припустимо здійснювати аншлюс Криму? Чи є етнічна спорідненість приводом для безцеремонного втручання у внутрішні справи інших держав? Чи сумісні авторитаризм та диктатура з європейською політичною культурою, в якій головна цінність – вільний громадянин, з його повними правами вільної держави?
Is it possible to separate Crimea and to annex other territories? Can ethnic relativity become a pretext for bold interference into the internal affairs of other countries? Is authoritarian regime and dictatorship compatible with the political culture in which the main value is a free person with his rights and freedoms?
Цілком природньо, що за таких обставин якісно нового змісту і зовсім інших кількісних параметрів набуває стратегічне партнерство між Україною і Сполученими Штатами Америки, яке проявляється в різних формах і на різних рівнях, від президентів, верховних головнокомандуючих до солдатів.
And it's absolutely natural in such circumstances the strategical partnership between Ukraine and the United States of America, which is demonstrated at very different levels, from a commander of commander-in-chief to the soldier, is gaining absolutely new quantitative parameters and new content.
Шановні друзі, в Україні існує прислів'я: справа, яка починається з дощу, приречена на успіх.
Головному сержанту аеромобільно-десантного батальйону військової частини польова почта В тридцять сім двадцять старшині Гадуб'яку Петру Петровичу.